Механічні прицільні пристрої. AliExpress десь баксів тридцять. Ну, тридцять п'ять потолок. А тепер про гарне. Цівка на швидкоз'ємі. Ну, в принципі, такого якби багато у всіх. Нажали кнопку, провернули, зняли. Повторюю, це базова комплектація, так як вона приходить. Ми маємо к'ю ді-шки, нормальні, якісні, алюміній, фрезерований, чітко, офігенно. Ручка херня повна. А це клас.
Ну, тихо, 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 херня повна. Е, я не знав цього, але перед тим, як ми готувалися до відео, я покрутив. Тут така маленька маркіровочка стоїть, дві стрілочки, одна проти часової, друга за часовою, і дві маленьких буковки B N T. Це B T ручка, я її буду захищати. Не треба казати, що це херня. Я взяв, вона от реально під мою жменю лягає дуже зручно. Ті, хто користуються макпуловським хватом, дуже зручно. На секундочку, черга вісім місяців на неї, вартість сто тридцять, вартість сто тридцять євро за цей кусок пластика.